Вітаю вас, шановне товариство! Зараз ви могли подумати, що це знову відео про Акса. І в коментарях, напевно, хтось напише «знову Акс», але я відповім. Ні, це випуск головних Dota 2 новин, абсолютно все, що вам потрібно знати про українські команди, коли буде International, ну і ще багато чого цікавого, ви дізнаєтесь у цьому випуску. Тож, готуйтесь дивитись. Відверто сказати, я взагалі не був впевнений, що буду казати таку фразу, але українські команди починають перемагати в Dota 2. Так, вам не почулося. Першими почали Монте. Вони виграли Європейську пролігу другий дивізіон і пройшли в перший дивізіон. Це, напевно, головний приз. Ну, звісно, тут ще є символічні 3000 доларів на команду, але три пачки гречки також були присутні, котрі вони отримали, перемагаючи цей турнір. Хочу сказати, що в фіналі вони грали проти Nightshade Esports, це сербський колектив, і вони програвали взагалі 0-2 Монте. Після цього вони зібрались з думками і камбекнули до рахунку 3-2, таким чином перемогли в цьому фіналі. Я хотів покликати ще тренера Монте на інтерв'ю, але у них після цього був team talk доволі таки серйозний, адже, я думаю, вони були незадоволені результатом в фіналі, вони ледь не програли його, і це абсолютно правильно. А тут ми переходимо до наступного турніру. Це RES. Це, знову ж таки, від сербського організатора, я так розумію, це мережа комп'ютерних клубів в Сербії. Вони займаються зараз проведенням турнірів ось таким чином. В кожному регіоні по 50 тисяч доларів в онлайні проходить турнір. Це вже доволі таки впевнена кількість, ну, взагалі непогана, скажімо так, для онлайн-турніру кількість призових на такому рівні. Але головний приз — це якщо ти набираєш ось нормальну кількість поінтів, ось цих RES Points, то ти можеш пройти на LAN, котрий буде в Сербії відповідно. Ось такий склад команд, всі грають його загалом, дуже мало росіян в ростерах, хочу це відмітити, до речі, ну це тому, що вони грають турнір Еліт Ліга, про нього трошечки пізніше скажу. І навіть Джуніор разом з Монте також тут виступають. Монте виграли, як на мене, сенсаційно з рахунком 2-0 у Наві Джуніор. Вони програли тільки одну карту міксу Денделіон, це мікс з Вітюном, з Кідаро. Ну, ростер, в принципі, перед вами, я думаю, ви розумієте, що тут і як. І загалом українські команди зараз доволі впевнено навіть тут ідуть. Переможець кожної з груп попадає зразу ж в топ-4 цього турніру, тобто ось сюди в полуфінали. А команди, котрі займуть друге, третє місце, попадають сюди в четвертьфінали, а команди, котрі опиняться ось тут, вони вилітають з турніру. Все доволі таки логічно. І сподіваюся, українські команди зможуть пройти в фінал. Ми взагалі побачимо український саме фінал. Друзі, за можливість розповідати актуальні новини зі світу Доти, я хочу подякувати Lenovo LEGION. Адже процесор 13-го покоління і технологія штучного інтелекту допомагають відсортувати максимально те, що вам потрібно знати в плані новин.
You gotta be willing to go when nobody's willing to go. When nobody's with you alone. That's when I get in my zone. Let's go.
You know what I mean? Let's go.
Тож переходьте за посиланням в коментарях під цим відео і зацініть ці ноути. Закриваючи тему українських команд, я хочу ще розказати вам про NAVI. Ну, я думаю, ви всі бачили їх новий ростер, де вони взяли Ірагі і Sanctity. Sanctity – це гравець з Монголії, але тут була доволі таки цікава заява. Керівник кіберспортивного відділу NAVI сказав, що вони тепер планують брати взагалі міжнародні склади і робити більш англомовним ростер. Ну, тобто, іншими словами, вони будуть орієнтуватися на західних більше гравців. Хоча, ну, напевно, вони трошки не туди пішли, взявши гравця з Монголії. І це, ну, я не знаю, що з цього, звісно, вийде. З одного боку, наче логічно, бо, ну, більше пул гравців таким чином можна зробити. З іншого боку, ну, хотілося б, напевно, щоб більше українців в ростері грали і міксували там, ну, більшість в складі була саме українці, і на це робили акцент найбільше. Але як сталося, так сталося вже. По ростеру хочу сказати наступне. Він буде грати не 16 березня, як тут написано. Бачите, для вас у мене унікальна інформація в цих dota 2 новинах. Вони будуть грати 20 березня. Адже NAVI знаходяться в закритих кваліфікаціях, ну це ні для кого не секрет, в принципі. І помінявши лише двох гравців, а не трьох, наприклад, хоча я не знаю, чи це так працює зараз чи ні, вони слот там не втратять. Тож треба буде ще почекати, щоб подивитися за їх виступом вже в закритих квалах на Dream League. Тепер перейдемо до того, що хвилює, напевно, більшість гравців доту, це саме новий патч і новий герой. Всі чомусь чекали, що от-от Valve після релізу патчу 7.35c, от вони випустять через тиждень-два новий глобальний патч, нове оновлення, і все буде, скажімо так, не по-валвовськи. Але не так сталося, як гадалося, часто кажу за це відео цей вираз. Я б поставив на те, що патч буде в кінці березня або на початку квітня, але, знаючи, Valve може помилятися. На Reddit тут вже взагалі повна шиза відбувається, люди публікують ось таке, поки вони чекають патч, потім публікують про нового героя, <laughs> ось такі от смішні картинки, в принципі. Ну і все пов'язано з тим, коли ж все ж таки вийде патч. Навіть на Forbes опублікували, що чекають на патч від Valve. Ну і в такому дусі все. Загалом хочу сказати, що це типова ситуація від Valve. Вони пообіцяли, що на початку року буде і патч, і новий герой, але ну, по Valve часу, це ж Valve Time мем такий вже є. Я думаю, що непогано буде, якщо вони взагалі на початку квітня випустять. А ну, такі найбільш цинічні, напевно, передбачення буде це середина якраз таки квітня. Ну, побачимо, як воно буде. У будь-якому випадку краще нехай вони затягнуть і пропрацюють Все, що треба з цим патчем, ніж випустять його сирим, але з іншого боку, нащо тоді казати, що ви на початку року його будете випускати. Але все ж таки один цікавий анонс Valve зробили, і це анонс International. International в цьому році проходитиме в Копенгагені. Це Данія, і ну це неочікувано, хочу сказати. Я чомусь був впевнений, що в принципі всі International тепер будуть проходити в Сіетлі, як це і регулярно до цього майже було до того, як там реставрація на Кій Арені була. Ну, Кій Арена – це основний стадіон, де проходила основна стадія плей-офф Інтай, тому, відповідно, Valve більше не могли проводити в Сіетлі. Побудували новий стадіон, от вони знову почали. А тут International приїжджає в Європу та й в таке неочікуване місто, як Копенгаген. Дивіться, дат поки що немає, і квитків також, відповідно, поки що немає. Це вони пообіцяли анонсувати трошечки пізніше. Але із цікавого, що я можу сказати. Данія є, ну, напевно, однією з головних країн-союзників України. І їм всі, я думаю, вдячні. Бо так, як вони допомагають нам, допомагає, ну, небагато країн, скажімо відверто. І люди, котрі живуть в Данії, можливо, хтось тут з вас є, можете в коментарях написати щодо цього, але мені писали такі люди, що у росіян і до повномасштабної війни були проблеми з візами в цю країну, і відношення було таке собі. А зараз я б дуже хотів глянути на ось ці команди, котрі поїхали до Путіна на Казань, до бункера Путіна, звісно ж, і вони там зіграли в неполітичну доту, до ось цих китайських колективів, до там всяких Entity і так далі. Наскільки цікаво буде їм просто отримати візу, ну, якщо в посольство якийсь лист надійде з тим, де вони грали і в якій пропаганді вони приймали участь. От я б на це глянув з радістю. Тепер, я хочу, щоб мене почули ті українці, котрі продовжують дивитися контент російських стрімерів неполітичних, котрі рекламують betboom, і турніри від цього турнірного організатора, від Фісури. Іншими словами, це betboom. Дивіться, я переїжджаю от сюди, щоб вам було видніше. Це Еліт Ліга. Турнір, начебто, з великою кількістю призових, і типу тут багато буде команд грати. 960 тисяч доларів, цікава ціна. До речі, от наче дивишся, ну нічого такого, Фісура і якийсь організатор з Південної Америки. Але це, звісно ж, робиться за гроші betboom. Команди тут також відповідні, котрі, особливо не переймаються за те, де вони будуть грати. Але як і betboom Дача, як і Еліт Ліга, це все один і той самий організатор. Чому зашквар дивитись ці турніри? Цей букмекер російський нещодавно відкрив комп'ютерний клуб в Сімферополі, в окупованому місті України. Відповідно, таким чином вони, ну, взагалі не переймаються за це.
І вони є організаторами цих змагань, тобто вони отримують прибуток з цих змагань, вони повністю їх проводять. Приховувати не буду, ви можете мені сказати, так а чим це відрізняється від того, що якийсь європейський організатор продає рекламу букмекеру також російському? Це так собі, тут без питань. Але ці європейські організатори продають, відповідно, ці російські букмекери закупають у них рекламу, і плюс до цього вони, ну, не легалізуються таким чином через проводження турнірів, що до них, типу, можна їздити спокійно. Так а що далі буде? Далі вони почнуть проводити просто на Росії турніри, і туди можна буде до них їздити, адже це ж перевірений російський організатор, котрий вже в Дубаї турніри проводить і десь ще там збирається провести. І все до цього дуже швидко може дійти, і отримаємо ще один неполітичний турнір, так би мовити, як на Казані нещодавно було. І наостанок, друзі, якщо у вас є друг кіберспортсмен, або ви хочете стати кіберспортсменом, або у вас вже є син, котрий стане кіберспортсменом, пам'ятайте про те, що треба якісно робити контракти. Адже Сумаїл, наприклад, цього не зробив, коли він був ще дитиною, по суті, і пішов грати в Evil Geniuses. А вони йому багато грошей не виплатили через це. Ну, контракт просто так зробили, що, типу, він, ну, отже ж прийшов в команду, наші перші гроші і наші контракт треба підписувати, не думаючи. А потім виявилось, що вони йому винні величезну суму грошей. І виявилось нещодавно, що він програв це судове засідання, котре тривало там рік-два, здається, що по відношенню до Evil Geniuses, і йому нічого не виплатять. Тому пам'ятайте, друзі, що організації, перш за все, піклуються про себе, але це не означає, що гравці повинні від цього страждати і чимось жертвувати. Дуже багато є історій в кіберспорті, де люди, ну, абсолютно неадекватні контракти підписують і потім страждають від цього роками. Тому думайте. Дякую, шановне товариство, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимо з вами завтра. На все добре.